Близько дев'ятої ранку росіяни атакували шахедами Кам'янське на Дніпропетровщині. Загинули чоловік та жінка, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Ще восьмеро людей поранені. На місці атаки спалахнула пожежа. Пошкоджені адмінбудівлі, магазин, приватні будинки. Вночі під ударом був також Павлоградський район. Там один загиблий і двоє поранених. Руйнування зазнало транспортне підприємство. На світанку росіяни атакували дронами і Чугуїв на Харківщині. Чотири людини поранені, пошкоджені житлові будинки, сімейна амбулаторія та ліцей. шістдесятичотирирічний чоловік загинув унаслідок атаки росіян на Степногірську громаду на Запоріжжі. Окупанти поцілили керованою авіабомбою по житловій багатоповерхівці. Там спалахнула пожежа, зруйновано цілий під'їзд. Загалом цієї ночі запустили по Україні тридцять п'ять безпілотників. Сили П П О знешкодили одинадцять з них. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. Зафіксували влучання в п'яти локаціях. Дзижчання дронів та вибухи чули цієї ночі і в Росії. Вороже Міноборони повідомляє, що їх було більше сімдесяти. Найбільше Б П Л А зафіксували над Брянською та Орловською областями. Десять безпілотників нібито збили над Московською. Під ударом були також Смоленщина, Білгородщина, Вороніж, Дзержинськ та Калуга. В Нижньому Новгороді зупиняли роботу аеропорту. Про наслідки атаки наразі не повідомляють. сто тридцять сім керованих авіаційних бомб і понад три тисячі дронів «Камікадзе» використав ворог впродовж минулої доби, б'ючи по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. Найскладнішою ситуація залишається на Донеччині, повідомляє Генштаб. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят один штурм агресора. Бої точаться поблизу Миролюбівки, Новоекономічного, Удачного та в напрямку Мирнограда і Володимирівки. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять разів, на Північно-Слобожанському і Курському – двадцять один. Загалом за добу на фронті сто вісімдесят бойових зіткнень. Замість м'яча – дрони, а замість воріт – російська техніка та військові. Гравці регбі в минулому створили підрозділ дронів «Регбі Тім» і тепер майстерно забивають голи російській армії. Лише за шість місяців їм вдалося знищити сотні одиниць техніки та майже тисячу військових. Як працює підрозділ, бачили наші колеги з Армія ТІВІ.
Українські військові запускають дрон по росіянах. Перед операцією все уважно готують.
Ми включаємо ретранслятор. Як тільки він забіндився з наземної станції, ми включаємо F P V дрон. Підсоединяємо
А далі починається полювання на ворога. Військові уважно вивчають територію, знаходять цілі і атакують. У цьому випадку це підвал з росіянами.
Баба.
Працювали.
Шваркнула как. Класс.
Так працює підрозділ під назвою «Регбі Тім».
Регбі Тім, тому що кістяк цих десяти людей. В минулому, в цивільному житті, ми гравці команди регбі криворізької. Перед тим, як почати Б П Л А займатися, ми там були в піхоті.
Завдяки дронам військовим вдається зупиняти російські штурми, знищувати особовий склад і техніку ворога. Кажуть, у середньому за день виконують двадцять п'ять вильотів. Військові розповідають, як зупинили одну з атак окупантів.
Тоді вони втратили один Б Т Р, два Б Б М і ще там в мотоцикл був, але ворог з нього впав. Штурми технікою, Б Т Р вісімдесят два, на ходу вражали їх. Ну, в піхоту на ходу їде Б Т Р, на ньому сидить куча противників, скажімо так. Ми прямо на ходу зайшли в кучу противників. То був найцікавіший кадр у нас.
Всі військові у підрозділі – це молоді хлопці, середній вік двадцять сім років. Та головне, всі дуже мотивовані.
Основний з критеріїв набору у нас це до тридцяти років ми зараз набираємо людей. Це там не якась там прихідь, а просто це необхідність, тому що в роботі з дронами нам треба більш молоді хлопці, тому що все одно людина вже там після тридцяти п'яти сорока п'яти дуже важко знайти ту, яка б ефективно працювала на деяких там тих самих F P V.
За півроку роботи лише цьому підрозділу вдалося ліквідувати більше дев'ятисот російських військових. Ще близько чотирьохсот пораненими повернулися додому. Також велика кількість знищеної броньованої техніки та артилерійських систем.
Серед таких жирних цілей, як да, можна сказати, це танк Т дев'яносто М «Прорив», один з найновітніших танків взагалі російської армії. У нас на рахунку нашої роти їх два. Тобто за цей період.
І бійці Регбі Тім робитимуть все, щоб збільшувати кількість росіян у зведеннях нашого Генштабу. Владислав Паливода, Віталій Бакуменко. Ми Україна. Армія Т В, Марафон. Єдині новини.
Рустем Умєров – новий секретар Ради нацбезпеки і оборони України. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. До цього Умєров очолював Міністерство оборони. Він змінив на посаді Олександра Литвиненка, який був секретарем ер ен бе о з березня двадцять четвертого. Зеленський вже обговорив із Умєровим роботу ер ен бе о та персональні завдання в оборонній сфері, а зокрема, продовження співпраці з партнерами, постачання зброї та її спільне виробництво.
І маємо новий уряд в Україні. Перше засідання Кабміну відбулося одразу після голосування у парламенті. Юлія Свириденко вже чекає від кожного міністра конкретний план дій без абстракцій, аби вийти на швидкий темп. Це цитата. Новий Кабмін уже став одним із найменших. Про оптимізацію ресурсів та видатків просив і президент. Тож про нові призначення наша Олена Чернякова далі.
Нова прем'єрка, міністри і навіть міністерства.
двісті шістдесят два народні обранці підтримують нову прем'єрку. Відтепер в Україні є новий очільник уряду, точніше очільниця Юлія Свириденко.
На її призначення до Верховної Ради приїхав і президент. Це він запропонував Свириденко очолити уряд. Коаліція, тобто монобільшість, очевидно, ідею підтримала. Чого очікує від оновленої команди, Зеленський озвучує з трибуни.
Оновлений уряд України має провести аудит всіх домовленостей, угод, меморандумів з партнерами у сфері оборони, оборонного виробництва, усіх програм стійкості, щоб виконати домовленості на сто відсотків в інтересах України.
Юлія Свириденко у промові каже, що мірилом ефективності буде не лояльність, а результат. Першим пріоритетом називає забезпечення армії та збільшення виробництва зброї. Обіцяє запровадити повноцінний мораторій на перевірки бізнесу.
Мова йде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні.
У контексті євроінтеграції стверджує, цьогоріч будемо готові по усіх переговорних кластерах. У прем'єрське крісло Юлія Свириденко пересідає з іншого, теж урядового. На посаді міністра економіки вона опікувалась підтримкою нашого виробника. Національний кешбек – це її проєкт.
Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника.
Вона ж за законом вносить подання на новий склад уряду. Депутати підтримують.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Опозиція не голосує, каже, що це відповідальність монобільшості. Але й відкритих нарікань на прем'єрку не називають.
Ми би хотіли, щоб новий уряд, але за будь-яких обставин це новий уряд, почав реальний щоденний технічний діалог з парламентом. Незважаючи на те, що ми не будемо голосувати, я хочу побажати уряду хорошої роботи.
Критикують загалом за відсутність програми та старі обличчя, але на це у владі є своє пояснення.
Не буду казати, що цей Кабмін новий для нас. Ми знаємо цих людей, ми бачили їх в роботі.
Уряд Юлії Свириденко радше оновлений, ніж новий. Усі обличчя нам справді вже знайомі. Щоправда, шість з шістнадцяти міністрів отримали нові посади. Хто пішов на підвищення у своєму, а хто отримав нове відомство. Почнімо з призначень за квотою президента. Незмінним шефом дипломатії лишається Андрій Сибіга. А от безпековий блок має і нового очільника, і оновлений вигляд. За рішенням президента саме Денис Шмигаль очолить об'єднане Міністерство оборони, до якого долучили Міністерство стратегічних галузей промисловостей.
Завдання Яке поставив перед нами Президент України: за півроку довести частку української зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Будемо розвивати коаліцію спроможностей, П П О, далекобійну зброю, боєприпаси – усе це, що дає перевагу.
Рустем Умєров залишається у команді, а послом у Штатах президент бачить Ольгу Стефанішину. І поки триває погодження з Вашингтоном, пані Ольга буде уповноваженою з питань розвитку співпраці зі США. Її ж Міністерство юстиції та євроатлантичної інтеграції роз'єднали. Головою Мін'юсту став Герман Галущенко, а європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка.
Аграрної продукції на європейський ринок і, звичайно, приймав
Задля оптимізації роботи та економії видатків у новому уряді ми бачимо і інші трансформації. Під одним дахом об'єднали Міністерство агрополітики, екології та економічного розвитку. Таке велике відомство ресурсів, назвімо так, очолив Олексій Соболєв. Його підтримують і серед бізнесу, і навіть нардепи називають хорошим менеджером.
найважливий і найважчий час для країни.
Міністерство єдності долучили до соціальної політики, яке очолив Денис Улютін.
Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства.
До Міненерго повернулася Світлана Гринчук, а Михайло Федоров став першим віце-прем'єром.
Питання оборонних інновацій, технологій, освіти і цифровізації.
Решту очільників залишаються у своїх відомствах. І вакантне місце голови Міністерства культури та стратегічних комунікацій.
Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євро Facility. Чудово себе проявили молодіжну політику.
Микола Точицький повертається на дипломатичну службу.
Герман Валерійович Галущенко.
Міністерство культури і стратегічних комунікацій не буде існувати в тому вигляді, в якому воно було за попереднього міністра, тобто буде розділена функція, власне, питання сфери культури і інформаційної політики, і питання інформаційної політики буде в окремому агентстві.
Одразу після призначення відбулося перше засідання нового уряду. А тепер кожен міністр якнайшвидше має публічно представити свій план дій. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Євросоюз схвалив вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Про це повідомила верховна дипломатка Є С Кая Каллас. У мережі Ікс вона написала, що під обмеження потрапили сто п'ять кораблів тіньового флоту, усі гілки нафтопроводу «Північний потік», іноземні компанії, які допомагали Р Ф обходити санкції, та деякі російські банки. Для ціни на нафту із країни-агресорки встановили нову стелю – приблизно сорок сім доларів за барель. Також блокується експорт технологій, які використовують для виробництва Б П Л А. вісімнадцятий пакет вдалося ухвалити попри спротив кількох європейських країн. Його блокувала, зокрема, Словаччина та Мальта. Утім, вони зняли вето після того, як отримали гарантії від Єврокомісії, що їхні інтереси врахують. І на ухвалення нового обмежувального пакету вже відреагував президент Володимир Зеленський. Він подякував за його впровадження та повідомив, що Україна найближчим часом синхронізує нові європейські санкційні обмеження з українськими.
Потужний шторм пронісся Румунією. Загинула жінка, вона була вдома, коли на неї обвалився дах будинку. Ще двоє людей дістали травми, на них впали гілки дерев. Найбільше дісталося столиці країни Бухаресту. Там оголосили червоний найвищий рівень небезпеки. У місті сотні повалених дерев, порвані електродроти. З десятків будинків стихія позривала покрівлю. Град побив вікна та пошкодив автомобілі. Нині шторм ущух. В Бухаресті прибирають його наслідки.